Як рятувати себе та інших з полону замерзлої водойми, демонстрували журналістам вінницькі рятувальники. Кажуть, головне, потрапивши в ополонку, не панікувати.
Спробувати розвернутися на спину, ну, спиною починати виходити наверх. Якщо ж не виходить, там вийде животом, грудьми, а потім перевернутися на спину і продовжувати відталкуватися ногами до тої пори, поки вже не буде чувствувати, що нормальний лід крепкий.
Драбина, мотузка або звичайна палка та будь-які підручні засоби згодяться при порятунку. Витягнувши людину з крижаної води, її треба якнайшвидше зігріти і зсередини, і зовні, кажуть рятувальники.
В першу чергу людину треба звільнити від мокрого одягу, надати їй сухий, навіть якщо він буде літній, а не зимній, але він буде сухий, людині буде набагато тепліше.
Дбають міненесники і про безпеку рибалок. Для них окремі правила.
Що не можна свердлити лунки ближче одна до одної, ніж 5 метрів. Взагалі на рибну ловлю поодинці ходити заборонено.
З подібними порадами люди у формі вирушили на найпопулярнішу водойму у місті – Вишенське озеро. Там рибалок як грибів після дощу.
Завидуем. <laughs> Рыболовы, рыба своя будет.
Шевелись давай.
Пристрасть до рибальства Миколу Євменовича захопила давно. Майже третину свого життя цим займається. Каже, вся увага на лунку, іншого не існує, при цьому риба не головне.
За все время, може, грам 150 окунець, а то дрібненькі такі. Котиком. Коло під'їзду там у мене 8 котиків, бо ми на першому етажі живемо. І вони мене проважають на рибалку і встрічають, ждуть рибки.
Попри те, що рибалка зі стажем одного разу ледь не пішов під лід, з першими морозами 75-річний чоловік чи не щодня на Вишенському озері.
Маленького саме більше, ну десь грам 150. Як бабушка розрішає. Переживає, жде. Не так рибу жде, як діда.
Миколі Євменовичу та таким, як він, рятувальники вручили інформаційні пам'ятки. В них правила поведінки на льоду та способи порятунку людей.
Як самому вилазити іменно.
Оце я знаю, да, як самому влазити. А от драбину я з собою ж не буду з дому нести.
Ну, якщо, ну, понятно, драбина.
Тільки вірьовка, правильно?
Вірьовка, можна ремінь застосувати, можна гіляку яку-то. Іменно, щоб до нього близько не підходити, до лунки, де він провалився, а щоб це було на відстані.
Правильно, да. Вибачайте.
Будь ласка, прийміть, прочитайте, дітям покажіть.
Да.
Які засоби безпеки з собою маєте зараз при собі?
Є шнурок. На всякий пожарний. Лід зараз крепкий, то боятись нема чого.
Щоб лід витримав людину, необхідно, аби його товщина була хоча б 10-15 сантиметрів. Такою вона є сьогодні на річках, але безпечним лід вважається при 25 сантиметрах.
Міцність льоду можна визначити за його кольором. Якщо він прозорий як ось цей, або ж має синюватий чи зеленкуватий відтінок, то це міцний надійний лід. Якщо жовтуватий або матово-білий, то це вкрай небезпечний. Утім, попри всі ці знання, рятувальники рекомендують не ходити замерзлою річкою, адже у крижаній воді людина здатна побути лише 5 хвилин, а далі можлива зупинка серця і на дно. Торік в області крижана вода забрала життя 68 людей, дев'ятеро з них діти, 13 врятували. Троє затонуло вже цієї зими. Нині в області нараховується понад 2000 водойм, але поставити рятувальників на кожній з них у МНСників не вистачить особового складу.
Тому на допомогу нам приходять органи влади, в сільських радах така інформація поширюється. Ми проводимо відповідну роботу із релігійними конфесіями стосовно роз'яснення віруючим цих основних правил. У Вінниці у нас одна рятувальна водолазна станція, от, але є ще один підрозділ в аварійно-рятувальному загоні спеціального призначення. Крім цього, є в окремих районних центрах такі водолазні станції.
Втім, за класикою жанру, спасіння потопаючих – справа рук самих потопаючих, адже відповідальність за власне життя несуть самі рибалки. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».